Татова любов, як літній день, пахне працею, хлібом, споришами. Не знайти такої вам ніде, ну хіба що в обіймах мами. Татова любов, як джерело, чиста, світла, п'ю й не нап'юся. У світі вам такої не знайти, ну хіба що в очах матусі. Татова любов – це мед, солодко від неї аж не йметься. Спробуй ще таку десь відшукать, ну хіба що в материнськім серці. Татова любов, мов океан, що ні дна, ні берегу земного. В неї справді виміру немає, бо вона, як матері, від Бога.
Бути хорошим батьком – це найвідповідальніша і найпотрібніша робота в житті кожного чоловіка. Підтримати сина, бути чарівником для донечки, навчити, допомагати, захистити зможе лише люблячий тато. Санаторій «Боржава» вітає всіх тих, хто носить горде ім'я батько.